У двадцять третьому турі англійської прем'єр-ліги сталася низка суддівських помилок, у тому числі і у системі ВАР. Постраждали Арсенал і Брайтон. Артета лютує. Друзі, вітаю вас на каналі Футбол на дивані. Давайте розбиратись у цих епізодах. Першим розберемо гол Айвена Тоуні у матчі Арсенал-Брентфорд. Нагадаю, гра закінчилася із рахунком один один, і гол Тоуні безпосередньо вплинув на результат матчу. Наразі Сіті відстає від канонірів усього лиш на три пункти. Якби не було зараховано гол форварда Брентфорду, відрив складав би п'ять очок, плюс Арсенал має гру у запасі. Як пояснив головний суддівський офіцер Говард Веб, гол Тоуні дійсно відбувся із офсайду, а арбітр у системі ВАР Лі Мейсон забув провести лінію офсайду. І ще раз, під час перегляду моменту на предмет положення поза грою, людина, яка відповідає за цю роботу, забула провести лінію, яка й визначає наявність офсайду. Якщо Арсенал не виграє А П Л, якщо, не дай Боже, їм не вистачить одного-двох очок, ніхто не згадуватиме поразку від Евертона чи нічию з Саутгемптоном. Всі згадуватимуть саме цей епізод. Це те ж саме, що й у моменті зі Стівеном Джеррардом. Усі пам'ятають, як капітан Ліверпуля посковзнувся у грі проти Челсі, але ніхто не згадує три три із Крістал Пелес у наступному турі, коли команда Тоні П'юліса відігралась після нуль три. І чим це завершиться? Арсеналу додадуть два очки? Чи може матч переграють із сімдесят четвертої хвилини? А може А П Л випише Арсеналу грошову компенсацію? Звісно ж ні, адже це створить прецедент для усіх інших команд. Друзі, як ви вважаєте, що потрібно зробити в даній ситуації Федерації футболу Англії? Пишіть у коментарях. А ми продовжуємо. Другою помилкою ВАР став момент із голом захисника Брайтона Первіса Еступіньяна у грі проти Пелас. Чистий гол скасували через те, що арбітр ВАР Брук Джонс провів лінію офсайду не по тому футболісту. Він просто не помітив Марка Гуехі і провів лінію по Томніксу. Обидва епізоди будуть ретельно перевірятись Асоціацією арбітрів Англії. Враховуючи, що Говард Веб вже визнав помилку своїх колег та пояснив це Арсеналу з Брайтоном, вважатимемо епізоди вичерпаними. Ну так буває, людський фактор. Котрий, правда, може вплинути на результати сезону і коштувати десятки або навіть сотні мільйонів постраждалим колективам. Адже, нагадаю, Арсенал бореться за чемпіонство, а Брайтон за місце у Лізі Європи. Друзі, звісно, це не перший, не останній епізод з помилками арбітрів, але раніше у них було виправдання про швидкоплинність епізоду. Тепер же вони мають відеоасистентів та час на прийняття рішень. Як ви вважаєте, коли такі помилки зійдуть на нівець? І чи зійдуть взагалі? Пишіть у коментарях, ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. На цьому в мене все. Кохайтеся!